Зоряне пір і решітка тридцять дев'ять, я павича. У густому лісі жив павич Лумо. У нього було багато пір і решітка тридцять дев'ять, я, довгого і широкого. Але його кольори були м'якими, не яскравими. Лумо соромився показати свій хвіст. Інші павичі розправляють блискуче пір і решітка тридцять дев'ять, я. Їхні хвости були схожі на райдужні віяла. Лумо спостерігав за ними щодня. Він хотів би, щоб його пір і решітка тридцять дев'ять, я виглядало так само. Одного дня ліс запланував виставу. Кожна тварина могла б поділитися талантом. Сцена була під високим дубом. Всі друзі зібралися з радістю. Білка Писклянка стрибнула дуже високо. Він легко перестрибував між гілками. Натовп голосно аплодував і вітав. Сквікі вклонився з посмішкою. Маленька пташка Міра солодко співала. Її голос лунав, немов ранкові дзвіночки. Усі тварини зупинилися, щоб послухати. Ліс наповнився музикою. Зайчик стрибав через сцену. Він обернувся швидкими кроками. Маленькі кроленята заплескали лапками. Усі радісно засміялися. Потім настала черга Лумо. Він повільно підійшов до сцени. Його серце швидко закалатало від страху. Він подивився на сову, шукаючи сміливості. Сова сказала: «Покажи своє справжнє я». Кожна пір і решітка тридцять дев'ять, їна особлива, не однакова.
Лумо глибоко вдихнув. Він розправив свій широкий хвіст. Пір і решітка тридцять дев'ять я не було яскравим, як веселка. Але вони мали форму срібних зірок. Світло торкнулося їх, і зірки засяли. Натовп ахнув від подиву. Дивись, він несе нічне небо. Тварини плескали в долоні та кричали від радості. Лумо вперше посміхнувся. Він зрозумів, що справжня краса унікальна.